З вами Антоні. Сьогодні друга частина авторського меню в рамках проекту «Фінансова терапія». Поїхали. Юніт економіка. Або просто як керувати маржинальністю вашого бізнесу? Коли, кому та скільки, за якою ціною продавати? Гарне питання, чи не так? Друге. Фінансова звітність. Або, як я люблю казати, результати бізнесу на табло. Тому що лише правильна структура фінансової звітності дає розуміння того, а що наразі відбувається в бізнесі. Який реальний стан, який факт. Окремий фінансовий інструмент, про який я вже говорив, платіжний календар. З цим взагалі біда. Постійне альо-альо, альо-альо. А що платити, що не платити, люди вирішують в ручному режимі. Платіжний календар лишає вас трьох базових питань: кому, коли та скільки платити. Далі. Дорожня мапа бізнесу або скоркарта. Продажі, фінанси, маркетинг, виробництво, delivery, HR, рекрутинг. Всі ваші бізнес-функції знаходяться в одній таблиці з чітко виписаними метриками та їх щотижневим моніторингом. Сценарне бізнес-планування. Тут все дуже просто. Як бути готовим до змін? Тому що бізнес, як і життя, штука динамічна. І треба розуміти, коли сказати «стоп» і обрати інший шлях. Тому що до однієї тієї ж цілі ведуть декілька шляхів. Стратегія. А про що у вас бізнес? Куди ви рухаєтесь? Це не для мене, це для вас розуміння. Коли є довгострокові цілі, дуже просто розуміти, що робити сьогодні, що робити щоквартально, щомісячно або щорічно. Бізнес-процеси та комунікація. Тут лише одне речення, точніше одне питання. А як можна побудувати нормальний гармонійний бізнес без нормальної гармонійної комунікації і процесів? Ніяк. Фінансовий mindset власника, CEO власника, owner а, фаундера. Які твої бізнес-переконання, які твої бізнес-звички? Як ти плануєш? Як ти реалізовуєш те, що запланував? Який в тебе тайм-менеджмент? Які в тебе догми? Які в тебе переконання? Чи допомагають вони тобі зростати, чи ні? А може, ходиш просто по колу? Якщо хочеш розібратися з цим та вивести себе та свій бізнес на інший рівень розвитку, напиши мені, будь ласка, в директ, ось десь тут буде. Слово терапія. Терапія. <laughs> Слово терапія.